Свято гарного настрою. В Івано-Франківську вдруге відбувся фестиваль винограду та вина. Кілька тисяч літрів добірного напою, кілька сотень сортів винограду. Кожен бажаючий зміг продегустувати та придбати вподобаний напій богів.
Любов до виноградарства в мене почалася від моменту, коли я побачив, які можливо вирощувати у нас грона винограду. Це я завітав до голови, теперішнього голови нашого клубу Дмитра Семенєва. І з того моменту я загорівся і вже займаюся шість років виноградарством. І роз, е, організували такий клуб наш виноградарі Прикарпаття. І популяризуємо виноградарство серед наших мешканців міста, області.
Свята бувають, бувають дні народження, бувають хрестини, бувають весіля. І тому, якщо на цьому святі є келих доброго, якісного вина, то чому б і ні?
Тут же професіонали роздавали поради, як доглядати за виноградом, аби грона були найсоковитішими, а вино найбільш насиченим. Виноградарі кажуть, цьогорічна спека не сприяла росту соковитого винограду. Подружжя Юрій та Марія Мухи із Мукачівщини змушені були щоранку підливати саджанці. На чотири гектари привозили щонайменше п'ять тонн води. На свято у бочечках доставили чотирнадцять сортів вина. Переконують, є суттєва різниця у споживанні вина по обидва схили Карпат. На Закарпатті популярні сухі вина, а от на Івано-Франківщині люди віддають перевагу напівсолодким.
Чорний діамант, чорний принц, кардинал, бургундське, це французький сорт винограду, опорто, чайна роза, троянда Закарпаття, це наше національне знамените вино.
Вино, яке сім'я, коли вечором зберемося, любить скуштувати. Ну, наприклад, перлину Карпат, бо шардоне, хто яке, розумієте, Діма, свадіб, весільне вино.
У нас навіть є свадібне вино.
Ще одні представники Закарпаття – родина Маріна із Берегового. Рекомендують вина, котрі п'ють самі – «Кардинал» та «Ізабелла». Зізнаються, найгарячіша пора для виноградарів – час збору урожаю. Тоді залучають всю родину та друзів.
За швидко і щоб було то цілком не розбите, щоб були цілі грона і щоб було того, того, того аромату, що, що очікуєш від нього.
Загалом виробники привезли на свято декілька тисяч літрів добірного вина. Свою продукцію представили півсотні виноградарів із Закарпаття, Львова, Чернівців, Києва, Дніпропетровська та Одеси. Також на святі реалізовували саджанці різних сортів винограду. Не обійшлося і без новинок. Виноградар із Коломиї Петро Пантя привіз п'ять популярних сортів.
Популярні сорти в мене Аркадія, Лора, Лівія, Сенатор, пам'яті академіка Дженєєва. Саме, мені здається, що саме любити цю рослину, що ти вирощуєш, прикладати до неї руки, ну, вона відчуває це тепло і вона віддає, віддає віддачу, дає, дає урожай гарний.
Організатори кажуть, щоби вино було добрим, потрібно вирощувати виноград із любов'ю, а споживати його у теплій компанії. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.